Будівля поліклініки Вовчанської центральної районної лікарні була зведена понад століття тому, у 1904 році. До цього часу ремонт тут не проводили більше 60 років. Сьогодні медзаклад став одним із найсучасніших в регіоні. Бачили, як виглядає об'єкт сьогодні, наші журналісти.
Будівля поліклініки у Вовчанську без перебільшення історична. Побудована 115 років тому, вона слугувала будинком для прийомів, штабом для розміщення керівництва різних військових формувань. І тільки у 1957 році була передана центральній районній лікарні. За роки свого існування у будівлі лише зрідка проводили косметичні ремонти. Тут не було сантехнічних комунікацій, вентиляційних систем і навіть санвузлів. Сьогодні двоповерхова поліклініка вперше за свою сторічну історію капітально відремонтована.
Впечатление – это небо и земля. Когда сейчас входишь, это современно, это цивилизованно, но это просто прекрасно. Условия совершенно человеческие. У нас сделаны кабинеты, абсолютно продумано все. Вот находясь даже в кабинете вот здесь, мы имеем все современное для оказания помощи и для приема больных.
Окрім відновлених приміщень, поліклініка отримала й сучасне обладнання, медичні меблі, а також всю необхідну комп'ютерну техніку для роботи з Національною службою здоров'я України.
Оборудование у нас усовершенствовалось, много мы чего получили. У нас установили негатоскоп, то есть мы можем сразу смотреть не то, что раньше на снимочке смотрели через окно. То есть то, что самое нам необходимое, как говорится. И теперь будет электронная запись к врачам. Ну, то есть все, по-моему, замечательно.
Новим умовам, що створили в поліклініці, радіють не тільки лікарі, а й місцеві жителі.
Я в восторге от этого ремонта. Ну, не только я, и все. Для города Волчанска это очень большой подарок. Ну, не только для Волчанска, для жителей Волчанского района. Очень красиво все. Не было совсем туалета в помещении. А вот сейчас, как только заходишь, и на каждом этаже туалет. Это комфорт все-таки для людей.
На реконструкцію поліклініки було витрачено понад 40 мільйонів гривень, з яких більше половини – кошти обласного бюджету.
Ці кошти були виділені безпосередньо при підтримці нашого губернатора Світличної Юлії Олександрівни. Щотижнево контролювався механізм будівництва та сроки виконання будівельних робіт.
Голова області Юлія Світлична неодноразово приїздила до поліклініки, аби особисто переконатися, що оновлений медзаклад буде відповідати сучасним стандартам.
Медицинская сфера должна развиваться, а мы не только в Волчанском районе, но и в целом медиков взяли под личный контроль. Мы ремонтируем около 20 медицинских учреждений по всей Харьковской области.
Комплексно где-то, где-то частично. Новое оборудование поставляем для того, чтобы люди нормально могли жить.
На досягнутому обласна влада зупинятись не збирається, запевнив заступник губернатора Вадим Даніелян.
В Харьковской области строят и сельскую медицину, это амбулатории, и самый большой проект красивый, который есть в Харькове, это онкоцентр, который мы начали строить при поддержке Юлии Александровны Светличной. В Харьковской области много чего строится, развивается, и школы, и дороги. И мы сделали эту больницу и уверены, что эта больница – это начало, и дальше будем работать.
Розбудова сфери охорони здоров'я у всіх районах області триватиме й надалі. Юлія Котелевська, Дмитро Позняков, «Вечірні новини».